Народ, відбувається повний треш. На мій аккаунт, на якому більше двадцяти тисяч підписників, атака Ф С Б. Все через оце відео, яке я вчора виставив, і після якого почалися на, на, атаки на мене. Почали блокуватися навіть інші відео. Подивіться на ось цей аккаунт. Це аккаунт російського ФСБшника, який під виглядом українського військового займається дезінформацією. Ось він про те розказує, що в Бахмуті немає що їсти, за що воюємо. Ось він показує, що в Одесі не буде два-три місяці електроенергії. Намагається посіяти паніку. Ось показує про те, що наших військових годують відходами. Дивіться, зверніть увагу, надпис «Не ІПСО». Це абревіатура, яка використовується в російському інфопросторі. Українці, більшість українців цю абревіатуру і не знає навіть. Дивіться його останні чотири відео про Бахмут. Ось вони показують, де вони виїжджають з Бахмута через великі втрати. А ось, де вони показують, що завтра вони, виявляється, мають виїжджати з Бахмута. А ось вони показують, де їх не випускають, виявляється, з Бахмута, кинули на призволяще. Це відео, абсолютний фейк, яке підклали зовсім інший звук. Але люди вірять. Подивіться, що відбувається. Люди вірять. Дуже багато людей злі і дуже багато людей пише, повелися на це відео. Дивіться, ось хтось написав, що це підстава, а він пише, дублянок бракує, але це Юго-Восток. Бачите? Він називає себе львів, львів'янином, але очевидно, що для нього українська не рідна мова. Тут дуже багато українців, які в це повірили, але також є і е, боти спалилися в цьому відео. Я зараз додам скріншоти, е, подивіться. Потрібно, щоб якомога більше людей знало, як створюється дезінформація. Народ, це аккаунт не просто, який поширює фейки, дезінформацію. Це група Ф С Б, яка створює ці фейки, цю дезінформацію. Подивіться, більше п'яти тисяч підписників. Вчора було тільки дві з половиною. Створений дев'ять днів назад, і ось уже здобув таку популярність. один і вісім мільйона переглядів. Будь ласка, максимального поширення. Мені дуже обідно, що виявля... через те, що я зняв, бачите, обзор, мій аккаунт потрапив уже, можливо, зараз і буде заблокований. О, шкода цього великого відео, яке набрало вісімсот вісімдесят тисяч переглядів.
В мене просто шок.
І шкода взагалі, скільки багато роботи було докладено. Я займаюся книгами, але я не міг пройти повз, коли відбувається настільки спланована дезінформація. І коли українці вірять цьому. Будь ласка, я вас дуже прошу, максимальне поширення. Не дайте е, українцям ввести себе в оману.